Під час вчорашньої нічної атаки знову постраждала цивільна інфраструктура, зокрема кілька житлових будинків в центрі Києва. Уламки шахедів пошкодили верхні поверхи. Вони вигоріли майже вщент. Хто і як рятував людей, гасив пожежі, розбирав завали, бачив Віталій Залевський.
Нічого не залишилось. Панель упала, перекриття, стіни, ну, сусідньої квартири теж упало. Одне каміння, більш нема нічого.
Квартира Світлани зруйнована через російський удар у ніч проти десятого липня. На цих кадрах видно, полум'я охопило верхні поверхи багатоповерхівки у Шевченківському районі. Туди впало російське залізяччя. Вщент згоріли дві квартири. Вогнеборці гасили пожежу, щоби вона не перекинулася далі. Я проходжу в одну зі столичних квартир. Так вона виглядає після російської атаки. Від неї нічого не залишилося, і рятувальники закінчують роботу. Є у цій дев'ятиповерхівці і квартири, які не постраждали від вибухової хвилі. Однак тепер жити в них теж неможливо, вони затоплені. Після гасіння вода стікала аж до першого поверху.
А речі забирати, вони в шкафах. Вони, може, там сухі, може ні, я не розумію.
У цій квартирі нікого не було. Тут живе мати Лариси. Вона поїхала на дачу за день до масованого обстрілу. Її донька рятувала вцілілі речі від води.
Вона ще не знає, що тут сталося, ми ще не казали. Це все робити я не знаю як. Але головне, що ви ми живі. Головне, що мама жива, головне, що ми всі живі.
Більшість мешканців цієї висотки під час атаки були в укритті. Та навіть там люди чули потужні вибухи. Всі зрозуміли, цього разу пошкоджений їхній будинок, згадує Андрій.
Різкий звук, дзвон, як скло лопло таке. І всі в укритті завмерли. Дивляться один на одного. Вийшли під ногами, це ж вночі було. Під ногами хрустить скло. Тут це завалене камінням, збитим склом.
Від вибухової хвилі тут травмувався чоловік, сусід Андрія.
Люди там вже бігають, шукають там перекис водню, щось його там перев'язати чимось. На грудях, на боках, синці, якісь порізи. Ну, приїхала швидка допомога, подивилися і з підозрою на злам ребер його забрали.
У цьому ж районі пошкоджені ще шість будинків, а також школа та офіси. Горіли автівки, склади, житло в Оболонському, Дарницькому, Солом'янському та Деснянському районах. У Подільському ворог майже повністю зруйнував амбулаторію Центру первинної медико-санітарної допомоги.
Поблизу місць ударів працювали гуманітарні штаби. Там люди спілкувалися з психологами та дізнавалися, як отримати компенсації. Водночас комунальники розчищали вулиці від уламків, а волонтери допомагали закривати вікна плівкою та фанерою.
Це біда, і біда у всіх одна. Да? Тут не, не говориться про те, що комунальники не справляються, їм дуже важко. Тому що всі ми бачимо, комунальники – це люди в основному похилого віку, які ну точно не полізуть зашивати вікна на восьмому поверсі.
Загалом ворог запустив напередодні вісімнадцять ракет та майже чотириста дронів по Україні. Головною ціллю атаки став Київ та область. Президент України відреагував на черговий злочин ворога, заявив про переговори з партнерами щодо грошей на виробництво дронів-перехоплювачів та передачі нових систем П П О.